Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про Всесвітній день поезії. У нас в студії Віктор Баранов, голова Національної спілки письменників України, автор багатьох книжок поезії, прози, численних перекладів, літературно-критичних, публіцистичних, мистецтвознавчих публікацій і головний редактор журналу «Київ». Вітаю вас, пане Вікторе.
Добрий день.
Отже, 21 березня весь світ відзначає День поезії. Перший день поезії пройшов у 2000 році в столиці Франції в штаб-квартирі ЮНЕСКО. У цей день в багатьох країнах світу з нагоди Всесвітнього дня поезії проходять літературні вечори, конкурси, фестивалі, презентації нових книг. Як, власне, Україна святкує цей день?
Я хочу сказати, що в Україні вже є не тільки День поезії, є і Ніч поезії, тому що останніми роками на Львівському книжковому форумі традиційно молоді поети проводять ніч еротичної поезії. Але я пам'ятаю той час, коли я ще був голова Київської письменницької організації, і в столиці України, в Києві, ми 21 числа традиційно відкривали поетичний фестиваль, він так і називався, фестиваль «Поетична весна в Києві». І це було велелюдно, це було урочисто, відкриття відбувалося в філармонії, приходили класики, живі класики поезії нашої, літературного процесу, учасники молоді поезії. А потім за часів пана Черновецького і його молодої команди це свято якось було списано як в архів, перестала влада фінансувати цей захід. Але, однак, поезія ж не залежить від примхи, скажімо, чиновників чи від...
Фінансує влада чи не фінансує?
Чи не фінансує, так.
Хочеться писати.
Я пригадую ті часи, коли, ось ви сказали, що перше святкували в 2000 році це свято, а ще не було такого свята всесвітнього, а у нас, в нашому суспільстві був нестримний потяг до поетичного слова, і коли з'являлися нові книжки Ліни Костенко, Миколи Вінграновського, Івана Драча, Бориса Нечерди і багатьох-багатьох наших поетів тодішніх, то цю книжку було важко дістати, і поезія збирала стадіони і палаци спорту. Ну, так сталося, що сьогодні...
А яка ситуація зараз? От?
Ну, сьогодні в нашому суспільстві взагалі інтерес до книжки, до художнього слова, до поетичного слова, він пригасає, оскільки
А чому так відбувається?
ну, з'явилися якісь інші, так би мовити, подразники, інші якісь чинники, які впливають на цю ситуацію.
З чим це пов'язано?
Ну, той же інтернет, скажімо, і сьогодні для того, щоб мати інформацію про поета чи прочитати його тексти, не обов'язково бігти в книгарню. Книга в Україні традиційно дорога, тому що вона все-таки обкладена податком, на відміну від книжок, скажімо, в Росії. Чому в нас, скажімо, ринок Петрівка в Києві, ну, завалений книжковою продукцією, виданою в Росії? Тому що в Росії
Ну да, тільки відсотків 20 на українську продукцію, якщо і відбудеться.
нульовий відсоток податку на книжку в Росії, не тільки в Росії. Через те,
А як же повернути українській книзі, от, українській поезії, як повернути статус от, такої української книги, яка плекала, яка ростила покоління, яка дарувала чарівні слова, яка давала мову, на якій ми вчилися?
ви знаєте,
Як повернути статус української книги, власне?
ви задаєте сакраментальне запитання, над яким б'ються вже впродовж 20 років, скажімо, українські книговидавці, існує асоціація книговидавців, існує Державний комітет радіомовлення, телебачення і в ньому департамент книжкової політики, існує Національна спілка письменників, існують інші спілки, вже зараз не єдина спілка письменників, тільки національна, є Асоціація українських письменників, є інші гурти. І от над цим питанням б'ються, як повернути. Це питання глобальне, воно вимагає багатьох, так би мовити, важелів впливу і насамперед державної уваги. Тому що, по-перше, якщо зніметься податок на книговидання, це здешевить книгу і тоді вона стане доступнішою. По-друге, треба взагалі розвернути кардинально суспільну увагу, тому що вона сьогодні дуже переакцентована на політику. Це перш за все. Друге питання, що сьогодні, ви знаєте, якщо порівняти, скажімо, в пропорції, скільки коштувала книжка поетична і який це був, скажімо, відсоток від мінімальної заробітної платні, тоді
Ну, зараз, звісно, річ, що людина піде в магазин купити молоко і хліб, а вже подумає, чи варто їй купувати книжку, якщо в неї немає грошей.
так, звичайно. Звичайно. Але найголовніше і найважливіше питання – це питання в тому, що ми повинні всі гуртом, і влада, і громадськість, і суспільство, і творчі спілки, і митці, звернути увагу, скажімо, на те, що ми спостерігаємо, я кажу це відкрито і відверто, тому що цього не приховати, моральне зубожіння і навіть відродження суспільства. І коли ви відкриєте інтернет і події, і там є така рубрика «Події», ви кожного дня подивитеся, що там, ну, це зведення з боїв із фронтів, розумієте? Там вбито, там зарізано, там зґвалтовано, це просто страшна інформація. І ось коли на це буде достатньо уваги суспільства, влади і громадян, для того, щоб розвернути цю ситуацію, то повернеться і ця ситуація. Я вам скажу, що от ми говорили про інтернет, як, скажімо, альтернативу книжки. Не скрізь це так, тому що якщо взяти міжнародну книжкову виставку, одну з найбільших у світі у Франкфурті на Майні, то хто найбільше представляє книжок і книжкової продукції? От я вам наведу позаминулорічні дані. На першому місці Велика Британія, десь 730 видавництв представлено, і кожне видавництво по 10, 15, 20 книжок. На другому місці Сполучені Штати Америки, понад 500 видавництв. І це найбільш комп'ютеризовані країни світу.
Не дивлячись на те, що сьогодні от з'являються ці електронні книги популярно в Україні, так, все одно вони вони підтримують книжку для того, щоб вона була книжкою такою, як вона є насправді.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, щорічно, от як часто в Україні з'являються нові поетичні збірки? Що для цього потрібно?
Поетичних збірок у нас з'являється дуже багато. От на відміну, от я колись працював у трьох видавництвах України, в «Молоді», в Дніпрі, в «Радянському письменнику», десь в середньому видавництво видавало, скажімо, там, ну якщо український письменник, десь 170 книжок на рік, назв. Так? Але за ними стояли...
Це було державне замовлення.
Ні, це було не державне, це було державне замовлення, існувала система книгорозповсюдження і книговидавництва. Книгорозповсюдження здійснювалося через таку структуру, яка називалася «Укркнига». От перше, що у незалежній Україні було ліквідовано на нашу біду і з чиєїсь дуже мудрої голови, це знищено було оцю систему «Укркнига», яка формувала тиражі, яка забезпечувала реалізацію книжкової продукції, тому що сьогодні видавець видав книжку і тоді думає, що йому з нею робити, де її розповсюджувати.
Куди йде її розповсюджувати?
Віддає він у магазини, магазини роблять величезні накрутки на видавничу ціну, і книжка таким чином.
Ну і кількість магазинів також не така велика, яка була там за радянських часів.
Звичайно, я пам'ятаю, що у Києві тільки в системі «Київкниготоргу» було понад 80 друкарень, ой, понад 80 книгарень.
Вони також зникають.
Сьогодні їх залишилося, знаєте скільки? 4. То все, що решта, що, скажімо, там десь у підземеллях, то все приватні видавництва.
Ви уявляєте, яка складна ситуація в Києві, а в регіонах поети, які друкуються.
А я пам'ятаю за тої радянщини, яку ми всі сьогодні дружно проклинаємо, скажімо, приклад сусідньої Молдови. От ви представляли мене як перекладача. Я дуже багато перекладав молдавських і румунських авторів, тому що я знаю цю мову, і бував там часто. Так ось у Молдові в тодішній була така програма, за якою кожне село обов'язково мусило мати книгарню. Це була книгарня, називалась «Лумініца». Лумініца в перекладі з румунської – це промінчик. Оцей промінчик світла, який йшов через книжку, промінчик знання, промінчик суспільної свідомості, моралі і високого авторитету. Так? Але я хочу повернутися до вашого запитання, як чи трудно видати книжку. Видати книжку не трудно, і вони видаються, але вони видаються мізерними тиражами.
А скільки сьогодні коштує от видати книжку, власне, наприклад, для вас?
Ну, я вам скажу, я зараз хочу видати в одному видавництві два романи. Так? Це десь під 400 сторінок. Ось для того, щоб ми розрахувалося видавництво з друкарнею, друкарня нарахувала 41 тисячу гривень. Оце треба сьогодні внести 41 тисячу гривень в друкарні, щоб воно віддало видавництву тираж, і невеликий тираж, десь 2 тисячі примірників прози, хоча в мене було і під 100 тисяч колись книжки. А тепер видавництво повинно її реалізовувати. І що я мушу як автор? Я мушу брати ці книжки, виїжджати кудись, проводити творчі вечори, таким чином допомогти видавництву вернути ті гроші або ті гроші, які я маю внести. Ну, я не такий багатий чоловік, щоб міг із свого сімейного бюджету взяти так і викласти 41 тисячу гривень на цю книжку.
А оці книжки, які виходять дуже масово у приватних видавництвах, обласних і районних центрах, вони виходять дрібними тиражами 200-300 примірників, і вони там же і осідають. От у нас цей книготорг, який розповсюджував книжку, але в нас ще було книгорозповсюдження, і в нас була газета, скажімо, називалася вона «Друг читача», де кожен тиждень була вкладка в цю газету, і що видано протягом тижня у всіх видавництвах України. Сьогодні ви такої інформації не знайдете. А якби й знайшли, то ви б не могли ту книжку купити, бо вона видана у Львові 200 примірників, вона там і осіла. Вона не дійшла до Києва.
Вікторе Федоровичу, скажіть, будь ласка, а от сучасні молоді письменники, які з'являються, які починають писати, ми також про них нічого не чуємо, не знаємо. І це також проблема, от як популяризувати їх, їх прізвище.
Знаєте, ми на сайті, от коли я став головою спілки письменників у листопаді 2011 році, ми що зробили? Ми буквально через 2 місяці ми відкрили свій сайт. От, і можна зайти, значить, у цей сайт ualit.org, і ви відкриєте, і там ціла трибуна для молодих. От він, власне кажучи, на 90% цей сайт Національної спілки письменників відкритий для молодих. Там їхня молодіжна тусовка, пробачте це слово, там вони мають можливість виставити на ознайомлення свої твори, там вони обмінюються думками про свою творчість. Це одна сторона. І друга сторона про те, що, скажімо, все-таки сьогодні молодому поетові видатися легше, ніж було колись за радянщини, коли він проходив, скажімо, сито оцих тематичних планів у видавництвах, коли молодим з великою недовірою. Ну, я вам наведу приклад. 1979 року тут у нас у Києві відбувалася всеукраїнська нарада молодих літераторів. На неї приїхав молодий літератор Володимир Затуливітер із Сум, якому було вже 34 роки. А сьогодні в 22-20 років вже стають членами спілки, вже мають кілька, кілька книжок, і ми їх приймаємо до спілки, так би мовити, ну, на виріст. Але вже бачимо, ну, з першої книжки.
А хто сьогодні може стати членом спілки? Обов'язково мають бути якісь праці.
Обов'язково має бути видано мінімум 2 книжки.
Видано.
Видано. Не підпільним способом, щоб там був ISBN, тобто, щоб
А загалом яка ситуація у вас сьогодні у спілки письменників?
ситуація з молодими чи як?
Ситуація стосовно підтримки державою вас. От була інформація, що ще зовсім донедавна фінансування мізерне, а то і навіть і взагалі його немає. От як ви виживаєте за таких умов?
Ну, ви знаєте, наше видавництво, ми маємо своє видавництво «Український письменник». Воно переживає дуже скрутні часи, тому що справді сьогодні книжку видати – це дороге задоволення для видавця і для автора. От, але існує державна програма «Українська книжка», вона так називається. Я входжу до експертної ради цієї програми. Ось ми буквально на початку цього тижня затвердили цю програму.
Вона передбачає фінансування, певне?
Вона передбачає державне фінансування на 2013 рік в обсязі майже 28 мільйонів. І там видавництва мають можливість подавати свої заявки. Тоді експертна рада вибирає книжки, які справді, ну, по-перше, орієнтуються на імена, орієнтуються на важливість, на соціальну значимість цієї книжки. От цього року ми затвердили, оскільки наступного року 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка, дуже багато до цієї програми потрапило книжок.
Скільки можна, згідно цієї програми, видати книжок протягом року?
Ну, дивлячись, яке видавництво, скільки подає заявок. Видавництво «Фоліо» Харківське в цій програмі зайняло 27 позицій, український письменник тільки 3. Наше письменницьке видавництво, я про це говорив, інші видавництва так само мало, але
І дуже ще цікаве питання, на сам кінець, залишається мало часу. Літературні премії, от що, власне, вони дають, скажімо так, статус, ну, це впливає на тиражі, на популярність, на якусь фінансову допомогу. От, що це дає сьогодні?
колись давало, зараз практично не дає. Ну, якщо, скажімо, взяти національну премію імені Тараса Шевченка в грошовий еквівалент 260 тисяч гривень, звичайно, це дає. Але ті премії, які виходять з-під руки, так би мовити, Національної спілки письменників, а в нас є премії імені Рильського, імені Тичини, імені Сосюри, це разом з друкованими органами, імені Малишка з Обухівською адміністрацією, це імені Олеся Гончара, ми будемо скоро вручати цю премію. Це всього тільки 1000 гривень. Тобто це скоріше заохочення таке моральне, ніж якесь матеріальне. Але все-таки це популяризація імен. Це не обов'язково воно вплине на тиражну політику, але все-таки людина, яка відзначена іменем великого українського поета, того чи іншого, вона все-таки стає якоюсь популярнішою і публічнішою.
Ви друкуєтеся, видаєте свої збірки з минулого століття, з кінця 70-х років. І от на сам кінець нашої програми, можливо, декілька рядків ви все-таки подаруєте і глядачам нашої програми, і поетам, письменникам в цей день, і якісь рядки із вашої власної прози.
Це вірш такий літньо-осінній, але ми йдемо до весни, до літа. Ой, як далеко ще до коляди, ще не розпалась дружба череди, та навіть звідки вже мінор береться, Ілля дітей вигонить із води, а юна осінь дивиться й сміється.
Дякую. Дякую глядачам. Нагадаю, що це був Віктор Баранов, голова Національної спілки письменників України. Ми говорили про Всесвітній день поезії. Всім бажаємо натхнення, весни на душі, нових поетичних рядків. Парламентський телеканал «Рада» бажає всім нинішнім і майбутнім авторам незабутнього мистецтва, вічної поетичної творчості і молодості. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.